Говорячи про свою поразку, можна не дочекатись допомоги для перемоги. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі 16 січня, вівторок. Отже, на каналі програма «Вівторок. Подумай разів 40». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, але завітав на мій канал, підпишитесь на мій канал. Сьогодні в програмі «Вівторок. Подумай разів 40» я вчергове, ну, хотів би поговорити про те, що заявляють зовні, даючи інтерв'ю або десь виступаючи, представники чинної української влади. Бо вони вже, ну, стільки всього наговорили того, що не потрібно, на мою думку, було говорити, що, ну, здавалося, якось настане час, і вони будуть думати разів 40, так як ця програма, а потім вже говорити. І взагалі, напевне, ну, варто не тільки для депутатів, як ми вже з вами в програмі говорили стосовно розпорядження спікера Верховної Ради Стефанчука щодо депутатів, які виїжджають у відрядження за кордон, щоб вони там якісь отримували тези стосовно зовнішньополітичного курсу, якщо там нема якогось того узгодження, так, то і вони можуть і не виїхати. Я говорив, що це може бути і певною мірою формальність для того, щоб не пускати депутатів-опозиціонерів. Але знову ж, ми з вами відзначали, що, напевне, не тільки це має стосуватися депутатів, якщо дійсно мова йде про те, щоб була виважена, скоординована, чітка інформаційна політика зовні для наших партнерів. І не тільки коли десь хтось приїздить і робить якісь заяви, але стосовно і різних інтерв'ю, які даються як за кордоном, так і іноземним інтерв'ю, які даються всередині країни. До речі, це стосується і наших засобів масової інформації також, бо те, що тут сказано представниками влади, вони може бути цитоване і за кордоном. Так от, повертаючись до теми нашої програми «Вівторок. Подумай разів 40», хотів би сьогодні поговорити про шедевральну, в лапках, знову, на жаль, ну, заяву міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Освічена людина, має достатньо вже великий досвід дипломатичної роботи. Я не знаю, що на нього там впливає, він вже це не вперше робить якісь специфічні, скажімо так, заяви. Напевне, на нього впливає оцей такий, не знаю, якийсь такий 95-квартальна аура, яка є в самому верху української влади, бо він собі дозволяє якісь такі пасажі, ну, які досвідчений дипломат, ну, не мав би робити. І робити якісь такі порівняння, вживати фігуральну мову для того, щоб намагатися якось щось переконати. Так от, я прочитав в німецькому журналі «Фокус», який посилається на інтерв'ю Дмитра Кулеби американському інформаційному новинному телеканалу ABC News, інтерв'ю, так, в якому він говорив про те, що якщо не буде у нас зброї, якщо закінчиться зброя, то українці будуть захищатися, вони будуть воювати лопатами. Ну, крім того, він ще там припустив, що, ну, якщо Україна програє, то цей хаос, який є зараз, його буде ще важко-важко якось вирішити, зупинити. Тобто він навіть припустив публічно іноземному телеканалу, що Україна може програти. До речі, це також періодично чомусь робить і Володимир Зеленський, коли він перебуває за кордоном. З моєї точки зору, ніхто з представників влади не може і не має права публічно говорити про можливість програшу України у війні. Бо, як мені видається, це точно не є аргументом для того, щоб нам допомагали перемогти. І в цій ситуації от такі заяви міністра закордонних справ, вони, ну, бачите, вони вже не тільки там були на американському телебаченні, от вже і німецький журнал, я думаю, що не тільки німецький журнал «Фокус» процитував, бо це таке достатньо, ну, я би сказав, таке фігуральне порівняння, фігуральна мова стосовно воювати лопатами в 21 сторіччі. Безумовно, за це можна вчепитися, воно притягує людей бажання про це почути, прочитати. Ну, одним словом, це допомагає зробити кількість переглядів тих засобів масової інформації, які от таке будуть в себе публікувати. Стосовно воювати лопатами. Ну, по-перше, яке лопатами у 21 сторіччі? Лопатами війну точно виграти не можна. Тобто, якщо якось хотів він щось там порівняти, зробити таке якесь, не знаю, щоб посилити то намагання пояснити, що нам потрібна допомога, бо загалом, в принципі, інтерв'ю, воно таке, яке і має бути щодо того, що Україна потребує допомоги наших партнерів. Але от приводити в таку аргументацію для цієї допомоги, ну, я вважаю, що це не за самий кращий варіант, який призведе до того, що це, ну, якось може посилити бажання надавати Україні допомогу. По-друге, А в нас що, нема виробництва української зброї, про яке постійно говорить і говорила українська влада, що от ми вже почали виробляти, навіть там глава уряду заявляв, що будемо там переходити чи на воєнні рейки економіки, будемо займатися виробництвом. Потім була оця, пам'ятаєте, делегація, яких назвав грибники Стефанчук, Умеров і Єрмак, коли вони там заявили, що вони зустрілися з супервиробниками і домовилися про спільне виробництво боєприпасів, хоча потім вияснилося, що це буде десь роки через два. Але все-таки домовилися. Спільні виробництва, про які говорив, заявляв президент, це стосовно ще одної заяви шедевральної міністра закордонних справ Кулеби, коли він сказав, що у нас немає плану Б, у нас тільки план А. А тепер дивіться, якщо в нас тільки план А, який, ну, мається на увазі, що надання допомоги військової, в першу чергу, Заходу, а іншого плану нема, тоді дійсно нам тільки лопатами воювати. Тоді треба, ну, займатися виробництвом лопату. Тут віце-прем'єр-міністр трансформації, да, цифрової трансформації Михайло Федоров зробив заклик, щоб, ну, такий народний, я не знаю, там дрон, проект, щоб виробляли в себе вдома українські громадяни, складали дрони. Ну, то, напевне, тоді міністр закордонних справ має зробити заклик, щоб всі громадяни України, це, до речі, напевне, буде простіше, там якось зробили якісь лопати, щоб в кожній сім'ї, там, не знаю, в кожній квартирі, в кожному дворі була якась своя лопата. Ну, ті, хто проживає в селах, в них лопати є, їм, напевно, робити не треба. Про заклик стосовно робити дрони ми поговоримо завтра у програмі «Середа не біда». А повертаючись до от заяв наших представників влади в інтерв'ю іноземним засобах масової інформації, якимось іншим коментарям, ну, хочеться все-таки побажати, щоб, ну, вони якось готувалися серйозно і не робили таких, ну, на мою думку, це моя суб'єктивна думка, заяв, які стосуються того, що Україна може програти, що якщо нам не дадуть зброю, ми будемо воювати лопатами. Тобто все це, ну, не дає якогось так оптимізму у перемогу України. А ми впевнені, що Україна переможе. І все, все буде Україна.